Привіт, друзі! Сьогодні маємо 17 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Завтра, 18 в Європі, відбудеться засідання Ради Європейського Союзу, де буде присутній особисто Зеленський, оскільки там можуть ухвалити рішення щодо надання Україні репараційного кредиту, в чому я особисто дуже сумніваюся. На Росії провели засідання колегії Міноборони вбивства, де Бєлоусов сказав, що будуть наступати і далі, і Путін говорить про те, що якщо ми дипломатичним способом не досягнемо завершення війни, будемо продовжувати наступ. А от речник Путіна Пєсков заявив, що вони готові обговорювати розміщення європейських військ в Україні. Ну, як на мене, неочікуваний поворот подій. Що за цим усім стоїть, що ще я вам зараз готовий нового повідомити, окрім анонсу, будь ласка, давайте розбиратися детальніше. Тому перевіряйте свої підписки, хто не підписаний, традиційно вас про це прошу, і направляйте це відео своїм друзям та знайомим в месенджерах, розміщуйте в соціальних мережах, для того, щоб більше знало правдивої інформації, сподіваюсь, не заангажованої і максимально об'єктивної. Якщо вона така, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну тепер давайте, друзі, детальніше про все це. І розпочну із одного заходу, який відбувся на Росії, колегія Міноборони. Бєлоусов, міністр оборони цієї країни, міністр вбивства Російської Федерації, заявив про те, що ключовим завданням для Росії на наступний рік є зберегти та наростити набрані темпи наступу. Хоча темпи справді не настільки високі, як того вони хотіли б. І зараз, як ви бачите, є заяви і від України, і від Росії про те, що обидві сторони готові воювати. Тому, коли ми чуємо про плани на війну на 26 рік, це не означає, що всі хочуть воювати. Що говорить Бєлоусов? Він стверджує, що політика країн Європи та НАТО створює реальні передумови для продовження воєнних дій у 26-му році. І наголосив Бєлоусов, що НАТО готується до військового зіткнення з Росією. Ну так, НАТО готується до нападу Росії на НАТО. Це абсолютно нормальна історія, але це намагається подати дещо по-іншому, що, мовляв, НАТО нападе на Росію. Ну, певне, вони самі не дуже в це вірять, але таку пропаганду поширюють. Що говорить Бєлоусов дослівно? Не ми загрожуємо НАТО, нам загрожують, каже. Річний бюджет НАТО зросте у понад 1,5 рази до 2,7 трильйона доларів. Це хороша історія. Це означає, що європейці виділять на власну оборону 1,7 трильйона доларів, навіть трішки більше. Це дуже хороший сигнал. Розпочалася підготовка КСЛ НАТО до збройного зіткнення Росії до 30-го року. Так, очікують Європі нападу Росії на країни Європи, які є членами НАТО, і не лише. Угрупування «Захід» російське зайняло Куп'янськ, знову зайняло, хоча ми знаємо, ситуація там зовсім не така. Війська Росії відбивають спроби ЗСУ повернути місто.
Також він говорить, що ми втратили майже 500 тисяч військовослужбовців і майже 410 тисяч осіб надійшли на військову службу у Росії за контрактом у 2025 році. Дві третини з них молодші за 40 років. Ну, якраз він фактично підтверджує, що величезна кількість росіян просто утилізується на фронті. В Україні, каже, виведено з ладу понад 70% ТЕЦ та понад 37% ГЕС. Ну, дійсно, на Одещині складна ситуація, на рахунок відсотків маю сумнів, хоча, правда, ситуація в енергетиці в Україні вкрай непроста. І він говорить, що йде створення зони безпеки в Харківській, Сумській областях, знижено загрозу, каже, вторгнення наших Збройних сил України у Білгородську, Курську та Брянську області. Вторгатися ми туди, ну, точно, мабуть, не плануємо. Ну, правда, був уже наступ на Курщині для того, щоб зменшити потенціал Росії на інших напрямках. І також Кремль, як виявляється, готовий обговорювати розміщення європейських військ в Україні. Про це заявив Пєсков, відповідаючи на запитання про можливість розміщення сил коаліції рішучих, бо мова справді йде про європейські війська. Не про війська Китаю, країн Південної Америки, Африки, які можуть бути в складі миротворчого контингенту і присутні, наприклад, у демілітаризованій зоні, а саме про розміщення європейських військ в Україні. Плани Заходу щодо розміщення в Україні європейських військових для контролю за дотриманням мирної угоди можуть бути предметом переговорів, стверджує рот Путіна. Що він дослівно каже? Щодо іноземних військових контингентів, ну тут він нібито узагальнює, говорить, певне, не лише про європейські війська, а він каже саме іноземних контингентів на території України, а це точно, друзі, не миротворці. Наша позиція добре відома. Вона формулювалася і президентом, і на інших робочих рівнях. Вона добре відома, абсолютно послідовна і зрозуміла. Ну, він натякає, мовляв, ми проти, але говорить. Але ж знову ж таки, це предмет для обговорення. Ну, от так от, друзі, поле для маневру у переговорах залишає російська сторона. Пєсков говорить одне, Путін дещо інше, Бєлоусов третє. Це свідома гра під час переговорів. Це не якась категорична позиція, це моя особиста думка. Випишіть, будь ласка, свою. До речі, ми щойно про це дискутували в ефірі 24 каналу. Трішки згодом я вам тут залишу це відео, щоб ви могли переглянути. Ну і Путін також там виступав і каже, усі цілі так званої СВО будуть досягнуті, безумовно, виконані. Росія може наростити темп наступу в Україні. Ну, я, чесно кажучи, в цьому дуже сумніваюся, якби вони могли, вони б вже наростили. Також він говорить, що вони не починали війну у 22-му році, це якісь інопланетяни, ймовірно, але говорить, що це Захід сам розпочав цю війну. Ну, можливо, хотів сказати, спровокував, але розпочав. Ну, тут точно бреше. Далі говорить, державність України, судячи по золотим унітазах, розвалюється. Дуже сильно росіяни спекулюють темою корупції в Україні, але таке є, на жаль.
Він говорить, що європейські підсвинки приєдналися до роботи адміністрації Байдена в надії отримати вигоду від краху нашої країни. Вони хотіли повернути те, що втратили в попередні історичні періоди, і намагалися помститися. Росія, говорить Путін, придбає, я лише не зрозумів де, друзі, не виготовить, а придбає нові засоби знищення, які довгий час не з'являться більше ніде у світі. Можливо, Корея виготовляє їх. Також він говорить, як і раніше, вони готові вести переговори та вирішувати всі виникаючі проблеми мирним шляхом. Тут якраз знову, друзі, історія. Ми будемо воювати, але ми хочемо переговорів. В той момент, коли тривають переговори, війна триває. Це позиція Росії. Але з переговорів вони не виходять, і Путін говорить, що адміністрація США демонструє готовність до переговорів. Ми сподіваємося, що те саме станеться в Європі. Це неминуче. Тобто Путін стверджує, що переговори неминучі, навіть з європейцями, і говорить, що вони наполягають на виконанні обіцянок, які нам дали, хто дав, де дав, коли дав, я чесно вам сказати не можу. Але він говорить про те, що публічно було заявлено, що не буде розширення НАТО на схід. І стверджує, що всім було байдуже, певне саме тому, ну так він часто стверджує, він почав широкомасштабне вторгнення в Україну. Втім, знову ж таки, запевнень у цьому ніхто Путіну не давав. Це вони з Сі Цзіньпіном вирішили, що в 2022 році не допустити поширення НАТО на схід, але як тільки розпочалося широкомасштабне вторгнення, дві країни, Фінляндія та Швеція, доєдналися до Північно-Атлантичного альянсу, а наша співпраця із альянсом стала ще тіснішою. І вже європейці одноголосно говорять про те, що безпека України є частиною євроатлантичної безпеки, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, у США чим далі, тим більше лунають голосніше заяви про те, що полишати Україну вони не збираються. Хоча я бачу зараз дуже багато різних думок з цього приводу, мовляв, Путіну, мовляв, Трампу на все начхати, але не все так, друзі. Також Путін заявив, що Росія нібито надає перевагу, як я сказав, дипломатичному регулюванню війни, однак у разі відмови від розмови по суті з боку України та її партнерів, Москва готова і надалі захоплювати території військовим шляхом, і також до кінця року обіцяє вже вкотре поставити на бойове чергування комплекс «Орешник». Ну ніяк у них з «Орешником» не зростається, певне, дуже заросло. Ну і знову ж він говорить про усунення першопричин війни, як вони називають, конфлікту в Україні, мовляв, їх тут нібито і немає. Але якщо говорити відверто, сам собі він суперечить, бо адже за його твердженням він знаходиться на території Росії, бо веде бойові дії на території тих п'яти регіонів, які він відніс до складу Російської Федерації. А тут говорить, що в Україні не зростається трішки, в принципі, все як завжди, нічого для нас нового, але така пропаганда, вона, на жаль, друзі, працює. І також він знову озвучив намір створювати та розширювати так звану буферну зону, про що говорив і Бєлоусов. В принципі, нічого нового, вони повторили один одному. Але Чому я говорю, що Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб війна не відновилася, і в тому, щоб все-таки НАТО зберігало свої кордони? Трамп буквально днями, ця заява пройшла не дуже голосно, але сказав, що наше завдання, і це стверджує адміністрація Білого дому, не допустити поширення Росії на Захід. Тобто мова про відновлення кордонів, де немає НАТО станом на 97-й рік, не йде зовсім. Це те, про що свого часу заявляв Путін перед початком широкомасштабного вторгнення. І сьогодні Телеграф пише про те, що США можуть використовувати зброю з території НАТО в рамках гарантій безпеки для України. Про гарантії безпеки зараз активно говорять в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Поки що не підтверджена інформація, але схоже на те, що наша делегація вже працює в США, тому з'являються подібні повідомлення. Згідно з планом, який уже напрацьований, США відправлять в Україну місію зі здійснення спостереження за припиненням вогню. Говорять, що це будуть безпілотники або ще щось, але я думаю, що це обов'язково будуть військові. У разі порушення режиму припинення вогню Штати можуть задіяти винищувачі F-35, ракети «Томагавк» і аналогічні системи, розміщені на території країн Альянсу. Про це повідомляють джерела і при цьому в матеріалі зазначають, що превентивні удари з боку США малоймовірні, але захищати свої інтереси в Європі США збираються і будуть. І ця ситуація суттєво змінилася в Трампа в порівнянні із весною цього року. Ну, принаймні, CNN повідомляє з повідомленням на Білий дім, що Трамп готовий внести законопроект до Конгресу, де будуть прописані гарантії безпеки для України. Ну, от з'являються перші повідомлення. Тому, друзі, слідкуємо за ними. Ну і також Bloomberg пише про те, що США готують черговий раунд санкцій проти енергетичного сектору Росії, якщо Путін відхилить мирну угоду з Україною. Про це пише Bloomberg, але до вечора Reuters спростовує це і каже, що от на цю хвилину Білий дім не розглядає новий пакет санкцій проти Росії. Ну, бо якщо направду, то санкції проти Лукойлу та Роснефті ще й не почали діяти в повній мірі. Це лише погрози, але вже вони суттєво змінюють ситуацію на самій Росії. Хоча заяви звучать, звісно, інші, але, друзі, не випадково керівниця адміністрації Трампа у своєму скандальному інтерв'ю, про яке я вам розповідав уранці, вона говорить про те, що Трамп розуміє те, що Путін хоче взяти під повний контроль Україну, тобто всю. Він не обмежиться лише тими територіями, які зараз є спірним питанням у переговорах із Росією про замороження російсько-української війни. Тому я особисто роблю висновки, що Deep State, ну окей, навіть не Трамп, а Deep State не допустить того, щоб Росія поширювалася на Захід. Та і бюджет уже НАТО, рахуйте, 2,7 трильйона доларів, як говорять росіяни, а це дуже серйозна цифра. Близько 1 трильйона, ну десь біля 900 мільйонів, це бюджет США, решта Європи. Нарешті вони зрушили з місця, зрушали довго, але оскільки маховик запущений, то він швидко не зупиниться. Тепер ще трішки про Санкції проти Росії. Що пише Bloomberg? США розглядають різні варіанти, зокрема можливість вдарити по суднах так званого тіньового флоту Росії. Ну, вже була інформація про те, що, мовляв, дати дозвіл бити по тіньовому флоту, що вже ми фіксували, надав Трамп, хоча я знову ж таки до цієї інформації відносився дуже обережно. Далі видання пише, що поки що дійсно удари по тіньовому флоту можуть стати серйозною причиною зміни позиції Путіна. І на Росії це розуміють. Ну, не лише Путіна, а всієї кремлівської еліти. І, друзі, дійсно таке слушне зауваження вчора пан Фесенко робив під час нашого підсумкового ефіру, що Лавров то нічого не коментує в останні дні. Немає його, кудись він зник. А це дуже показовий момент. А Лавров був присутній в Анкориджі під час зустрічі Путіна і Трампа. Я її називаю зустріч Лаврова і Трампа. Змінилися спікери, хоча не виключаю, що Лавров знову з'явиться. Ну і тепер також щодо ще одного енергетичного питання, яке суттєво буде бити по Росії. Росії треба це прибрати. Європарламент сьогодні проголосував за заборону на імпорт російського газу та зрідженого природного газу з Росії. До речі, Франція закуповує його дуже багато. Так от, згідно із проектом закону, імпорт російського зрідженого природного газу припинять на початку 26-го року, тобто буквально ось за 2 тижні. Постачання трубопровідного газу будуть скорочувати поступово до 30 вересня 2027 року. Тут, на жаль, довше. Але це в основному південний потік. Через українську ГТС газ російський не надходить до Європи. Документ також передбачає штрафи для операторів, які порушуватимуть нові правила, що будуть застосовувати держави-члени Європейського Союзу. Наразі законопроект чекає на ухвалення Радою ЄС. Тобто Європа оговтується і вже Мерц навіть заявив про те, що і Німеччина повинна бути гарантом безпеки України, і інші країни будуть долучатися, в них іншого виходу просто немає. І будуть шукати гроші на утримання великої армії в Україні. Про це ми також говорили сьогодні із експертом з питань національної безпеки Віктором Ягуном на каналі, тому можете переглянути доволі цікаві думки, він висвітлює як військовий. Ну і тепер, друзі, трішки до ситуації в Україні. Є приємні і не дуже приємні повідомлення. Що стосується політичної історії, сьогодні «Слуги народу» обрали нового голову партії, нового старого. Ним став віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко. А пані Шуляк відправили у відставку. Тепер вона не голова партії. Хоча, кажуть, вона була доволі ефективною. Чому Корнієнко? Корнієнко сильний політтехнолог. Швидше за все, це без перебільшення я говорю, він буде керувати виборчою кампанією президента, бо вже говорять, що нібито, ну це чутки чисто в телеграм-каналах, що вибори можуть відбутися 31 березня 26 року, вибори президента, а парламентські нібито на осінь. Хоча я дуже обережно знову-таки ставився до цієї інформації, але про це активно говорять. Обрання на посаду саме Корнієнка, як на мене, є свідченням того, що слуги народу будуть готуватися до виборів. За цим слідкуємо. Повідомлення відповідні точно буде швидко з'являтися у мене в телеграм-каналі, але, друзі, наголошую, виключно перевірена і верифікована інформація. На рахунок виборів президента вона ще не перевірена, але сам Зеленський говорить, що він до них готовий. Також Зеленський особисто відвідає засідання Ради Європейського Союзу завтра, де можуть ухвалити рішення щодо репараційної позики для України. Там питання дуже-дуже мутне, незрозуміле. На фронті ситуація наступна. Сили спеціальних операцій уразили польовий артилерійський склад окупантів на тимчасово окупованій території Луганщини вночі 17 грудня. На превеликий жаль, росіяни атакували кабами Запоріжжя. Ви, певно, вже бачили це в соціальних мережах, в телеграм-каналах. Внаслідок атаки по обласному центру та Запорізькому району відомо про 30 поранених, серед них 5 дітей. Ну і вони також, росіяни, атакували FPV-дронами цивільне авто у селищі Кушугум на Запоріжжі, поранено двох чоловіків. На Одещині в результаті попередніх атак оголошено надзвичайну ситуацію державного рівня через масовану атаку Росії по енергетиці. На Одещині, не в Одесі, в Одесі світло повертають. У Арцизі Одеської області світла не буде до 26 грудня. Про це свідчать дані сайту ДТЕК. Можливо, там впорається раніше. Дуже цього хотілося б, тому що шкода людей, які залишаються без світла. Ну і внаслідок російських ударів на Херсонщині двоє людей загинуло та ще двоє поранені. Період переговорного процесу. Війна, на жаль, триває, друзі. Дякую, що ви були зі мною. На цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Ще пізно вночі буде виступати Трамп з якимось зверненням, але я не думаю, що воно буде стосуватися України. Швидше за все, мова йтиме про Венесуелу. Він забороняє там проходити танкерам венесуельським із нафтою. Там є своя історія в Карибському регіоні. Ще раз вам велике спасибі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!